Слава Ісусу Христу! Вітаю і привіт, дорогі телеглядачі і підписники нашого каналу. Сьогодні у нас в гостях народний депутат, а також голова міжфракційного об'єднання Євген Петруняк. Вітаю, пане Євгене.
Вітаю вас, слава навіки Богу.
Темою нашої сьогоднішньої розмови є християнські цінності в державі. Пане Євгене, поділіться, будь ласка, які події, виклики чи, ну, спонукали, власне, створити це міжфракційне об'єднання за християнські цінності саме зараз?
Ну, насправді, питання створення цього депутатського об'єднання, воно назрівало дуже давно. Але основними, скажімо так, подіями, які саме сьогодні, власне, нас підштовхнули до створення цього міжфракційного депутатського об'єднання, це, ну, все почалося, зрозуміло, з ратифікації Стамбульської конвенції. Це неоднозначний документ, який, скажімо так, він є неприйнятним для, для нас, як для християн. І ратифікація цієї Стамбульської конвенції – це був, скажімо так, один з основних, однією з основних цеглинок у фундаменті створення, власне, цього міжфракційного депутатського об'єднання. На сьогоднішній день ми бачимо, що антихристиянські рухи, антихристиянські різні організації, вони все більше і більше провокують, скажімо, практикуючих християн до, до якогось супротиву, до захисту своїх традиційних християнських цінностей. Адже українська держава є на дев'яносто відсотків християнською державою. І, відповідно, якісь, якісь такі от антихристиянські речі, вони привертають увагу суспільства до них і заставляють вживати якісь заходи. Це є в першу чергу проведення різного роду Л Г Б Т парадів, там, прайдів, і саме на великі християнські свята. Ми, як практикуючі християни, як громадяни України, бачимо в цих діях, скажімо, традиційної спільноти виклик. Виклик як християнству, так і, в принципі, загалом народу України, її морально-етичним, духовним християнським цінностям і скрепам.
А чому християнські цінності – це справа не минулого, а основа майбутнього України?
Тому що е, християнські цінності, як справа минулого на сьогоднішній день, е, вони є вже впроваджені в нас на рівні генетичного коду. Після хрещення Русі України пройшло вже більше тисячі років. Відповідно, всі українці, які народжуються, вони вже народжені з геном християнства. В силу своєї освіти, в силу якихось, скажімо, обставин, там, виховання домашнього, людина може вважати себе віруючою або невіруючою, тобто ходити до церкви або не ходити. Вона може бути практикуючим християнином або може бути християнином десь глибоко в душі. Але ген християнства в нас вже є закладений. Тобто ми вже всі ростемо з цим. В нас є певні традиції, які підтримуються, і так само це є, це є нашою культурною історичною спадщиною. А от, власне, захист і впровадження християнських цінностей у майбутньому – це є на сьогоднішній день задача нас як, як сучасних українців, оскільки ми ж ні, ніхто не буде заперечувати того, що нас, наш ворог намагається не лише фізично вбити, він нас намагається вбити ідеологічно, культурно і в першу чергу духовно. Адже нація, яка не має якихось духовних скрепів, якоїсь духовної історії, якоїсь духовної бази, це є, це не нація, вона, в принципі, приречена на знищення.
А поділіться, будь ласка, як ви бачите ідеальну модель співпраці між державою, церквою і громадянським суспільством?
Як на мене, співпраця цих трьох базових, скажімо, майданчиків, вона можлива тільки засобом комунікації. Тобто ми мусимо створювати такі площадки, такі майданчики, де, власне, цих три, цих три окремих суб'єкта будуть мати можливість обмінюватися досвідом, обмінюватися думками, впроваджувати якісь ідеї, якісь проекти. На сьогоднішній день, до прикладу, от ми з цього почали, так, було створено міжфракційне депутатське об'єднання у Верховній Раді за християнські цінності. Я розцінюю це об'єднання так само, як майданчик для комунікації між Верховною Радою, церквою і громадянським суспільством. На сьогоднішній день ми проводимо круглі столи, ми знайомимо суспільство із своєю діяльністю, взагалі із своїм існуванням і пропонуємо всім учасникам цих круглих столів, цього спілкування подавати свої ідеї для зміцнення і захисту християнських цінностей в е, умовах е, сьогодення. І ми отримуємо фідбек, і ці, скажімо, думки опрацьовуються, і ми будемо їх впроваджувати у національне законодавство. Це з точки зору Верховної Ради. Я впевнений, що незабаром такого роду майданчики будуть створені і у виконавчій владі, і при органах місцевого самоврядування. Це так само буде сприяти впровадженню і розвитку християнських цінностей в нашому суспільстві.
Чи можлива політика на основі чесності, справедливості, поміркованості і вірності? І як її впроваджувати в реаліях парламенту?
Чи, чи можлива політика на, на основі таких чеснот? Ну, якщо філософськи підходити до цього питання, то в принципі політика, вона би і мала базуватися на цих чеснотах, оскільки політика – це є формування суспільного блага. І будь-який політик, який приходить, скажімо, в цю сферу діяльності, він повинен розуміти, що в першу чергу він має дбати про соціальне благо, він має дбати про народ, який його привів до, до, до влади. Так має базуватися, але чи базується, це трошки інше питання. І, скажімо, тут знову ж таки ми маємо працювати над тим, що е, політика буде і має базуватися на е, таких принципах. Ми, я маю на увазі громадянське суспільство, я маю на увазі церкву, я маю на увазі всіх тих політиків, які залишилися вірними тим ідеалам, з якими вони прийшли у владу.
Чи передбачаєте ви створення етичного кодексу для публічних осіб? Як він мав би виглядати?
Однозначно, він має бути, і я сподіваюся, що ми до цього прийдемо. Етичний кодекс – це є документ, який буде містити в собі, скажімо так, якісь загальні рамкові такі умови поведінки публічної особи. Також він має містити критерії, яким повинна ця публічна особа відповідати для того, щоб, в принципі, стати публічною особою. Зрозуміло, що в нас є виборні посади, де, скажімо, люди обирають того чи іншого політика, ту чи іншу публічну особу і приводять їх на посади. Але в даному випадку, якби був кодекс скажімо, етичної поведінки, він би міг тримати цих от публічних осіб в певній, в певних рамках, і однозначно, що в цьому кодексі має бути передбачена відповідальність за те, що публічна особа перестає відповідати тим чи іншим вимогам кодексу етичного.
Щиро дякую, пане Євгене, за змістовну розмову. Ми спілкувалися про християнські цінності в контекстах українського парламенту. З нами був Євген Петруняк і я ведуча Савчак Анна Марія. До нових зустрічей!
До побачення.